Всім привіт! Я Олександр, компанія NordiHouse. Я хотів би запросити вас на перегляд, вечірній перегляд наших модульних будинків. Уявіть собі, важкий робочий день, ви приїжджаєте додому і потрапляєте у затишок свого власного будинку. Там, де немає багатоквартирних там будинків, немає забитих парковок. Ви просто приїжджаєте додому, там, де у вас є своя трава, свої дерева. У нас тут навіть маленька річка є. Ви потрапляєте в затишок свого власного, просто власного помешкання. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Уявіть собі, що оцей будинок, він коштує всього 20 тисяч доларів. Це невеликий будинок, це будинок, який займає 40 квадратних метрів, але це дуже затишний, дуже красивий барнхаус, який ми пропонуємо нашим замовникам. Давайте я вам покажу, як це виглядає. Подивіться, наші будинки, ну, от, по-перше, ми бачимо на фасаді, є зовнішнє таке освітлення панорамного вікна. Взагалі вікно може бути тоновано і нічого не можна, ви нічого не побачите, що відбувається в будинку. Або у нас є рішення, ми шторами це просто все закриваємо. Але це такі панорамні вікна, вони дозволяють просто милуватися природою і дивитися, ну, тобто мати таку єдність з природою, краще відпочивати. Давайте зайдемо в будинок. Подивіться, тобто освітлення є і з цього боку. Заходимо в будинок і ми потрапляємо в дуже таке приємне просто приміщення, там, де все пахне, пахне деревиною, пахне свіжістю. В такому будинку легко дихати. Невеликий будинок, невелика вітальня, але тут все може бути. Тобто тут буде стояти кухня, тут буде стояти диван. На наступному тижні вони у нас вже стануть. Подивіться, як виглядає, дуже круто виглядає естетично санвузол. Тут буде ще планування з душовою кабіною. Це просто робочий модуль, і він не планується з душем. Але для житла ми будемо будувати з душовою кабіною. Це спальня кімната. Дивіться. Тобто тут у нас кровать, тут у нас мансардне вікно, і ви можете милуватися на зорі. Зараз ми зробимо вставку, і ви побачите, які красиві зорі в Україні. Ось такий будинок. Якщо ви хочете свій власний будинок, ми запрошуємо вас приїхати до нас, подивитися наші шоуруми і побудувати будинок вашої мрії. До зустрічі!